В погоні за енергозберігаючими технологіями ми можемо виростити в Україні нову касту олігархів, яка будує свій бізнес, орієнтуючись виключно на бюджетні гроші. Так, на Вінниччині під популістськими лозунгами про необхідність переобладнання комунальних закладів альтернативними опалювальними котлами місцева влада передала в приватні руки теплопостачання цілого медичного містечка, що складається з 18 об'єктів, переважно медичних. Серед них Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня, відділення дитячої онкології, дім малютки. А це гарантовані проплати з бюджетів. За словами члена наглядової ради товариства з обмеженою відповідальністю «ВІНТЕА», теперішнього постачальника тепла у вищезгаданому медичному містечку Володимира Майстришина, обладнання котлом вартістю в $500 000 врятувало дитячу лікарню і решту закладів від замерзання.
Ми маємо створити будь-які умови, щоб сюди прийшли люди, неважно звідки, щоб тільки вони не були з Гондурасу. Знаєш, з якими.
Але на сьогодні це приватне підприємство фактично стало монополістом на значній площі обласного центру і має у своїх мріях плани по розширенню сфери теплової експансії у Вінниці. Що ж так насторожує вінницьких громадських активістів в діяльності ТОВ «ВІНТЕА»? По-перше, попередній постачальник тепла в лікарню – комунальне підприємство «Вінниця облтеплоенерго». Без пояснення причин у минулому 2014 році не продовжило договір про надання послуг з теплопостачання і наполегливо рекомендувало лікарні звернутися за послугою до товариства «ВІНТЕА». По-друге, фірма «ВІНТЕА» заснована лише в червні 2014 року. Серед її засновників – товариство з обмеженою відповідальністю «Арта управління активами» Київ та товариство з обмеженою відповідальністю «Макр Інвест» Київ. В свою чергу, «Макр Інвест» – це дитя двох компаній з Кіпру. І як це годиться для справжньої родини, зареєстровані обидві за однією адресою в одному офісі. По-третє, передача в оренду ТОВ «ВІНТЕА» приміщення котельні у вересні 2014 року, а потім вже проведення процедури закупівлі тепла у одного учасника, бо більше в цій котельні на той момент нікого і не могло бути. І останнє. Це бажання приватної фірми отримати ще й землю навколо котельні в довгострокову оренду. Наполегливість громадських активістів змусила Вінницьку обласну раду створити робочу групу для з'ясування всіх обставин ситуації з опаленням медичного закладу.
За результатами роботи були зафіксовані чисельні порушення в роботі приватного теплопостачальника. Серед них самозахват земельної ділянки під опалювальний котел, порушення тендерного законодавства, що зафіксувала Державна фінансова інспекція, і відсутність дозвільних та проектних документів від екологічної служби. Проте, незважаючи на всі зазначені порушення, 20 березня депутати Вінницької обласної ради все ж таки прийняли рішення про поділ земельної ділянки для подальшої передачі в оренду товариства «ВІНТЕА». Двічі депутати не наважувались натиснути кнопку «Так». З третьої спроби, після того, як голова облдержадміністрації Валерій Коровій пообіцяв взяти питання під свій контроль, рішення набрало необхідну кількість «так».
Тому, як голова обласної державної адміністрації, я прошу, якщо є потреба по протоколу, я беру на себе такі зобов'язання взяти, доручити профільному департаменту, залучити профільну комісію і взяти під контроль підготовку всіх необхідних документів, які були пов'язані з тим.
У сухому залишку маємо біля 11 мільйонів бюджетних гривень щомісяця заходять у кишеню фірми з корінням на Кіпрі. А могло б так само ж іти на рахунки КП «Вінниця облтеплоенерго», бо воно також обладнує заклади котлами на альтернативному паливі. До того ж, теплопостачання – це захищена стаття бюджету. Тож кіпрському бізнесу у Вінниці не потрібно напружуватися і виживати під час війни в країні. Свої гарантовані мільйони він отримає. Земельну ділянку на території лікарні депутати швидше за все передадуть в оренду ВІНТЕА. Не пригадуємо випадків повернення орендованої землі в комунальну власність. Тому можна вважати, що земельне питання теплобізнесмени порішали. А тим часом представники приватного опалювальника вже розповідають про своє бажання опалювати ще мінімум дві обласні лікарні у Вінниці. І жодного слова про готовність опалювати житловий сектор. Воно і зрозуміло. Тут гроші платитимуть громадяни. І мороки з цим буде більше. А навіщо такі клопоти бізнесменам, якщо є ласі шматки з бюджетного столу? Що виграла від цього конкретного випадку громада? Крім залежності від приватної структури і втрати землі, нічого. Приклад Вінниці яскраво показав, як безвідповідальне ставлення місцевої влади до важливих і перспективних завдань може зіпсувати вкрай необхідну для нашої держави ініціативу – зменшення енергозалежності від імпортних джерел енергії. Лишається питання, чия буде відповідальність і як почуватимуться громадяни – зігрітими чи нагрітими? Громадська платформа «Спитай, перевір». Вінниччина.